А ось так виглядає гостра ангіна, гострий тонзиліт. І ось бачиш, розповсюджується інфекція і на задню стінку глотки. Дуже серйозне захворювання і має лікуватися правильно. Що я маю на увазі? Обов'язково треба зробити стрептотест. Це тест на стрептококову ангіну. Якщо він позитивний, у цьому випадку він був позитивний, то має прийматися антибіотик не менше десяти днів. Бо ця ангіна, за результатами цього тесту, вона викликана бета-гемолітичним стрептококом групи А. Він є дуже небезпечним тим, що він дає ускладнення на суглоби, серце та нирки. Причому не одразу в момент, коли людина хворіє, а там через два-три місяці може давати ускладнення, і тоді вже лікування зовсім інше, і це може призвести до інвалідізації. Тому ангіна – це не три дня антибіотик і розбіглися, а завжди треба розуміти, чим саме викликана ця ангіна та повноцінно приймати лікування. Тому що легше стає вже на третій, четвертий, п'ятий день, але обов'язково треба приймати повний курс антибіотика для того, щоб знищити цю бактерію.